Як на церкву їхати? А Даша, стріляй колеса, Даша.
По 68-му.
За церквою, за церквою, за церквою. Як до заправки? Зупиняємо автівку, це пограбування, як погано чуєш мене.
Чесно, ні.
Амунка, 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 заехал, заехал ЗЗ.
Восьма шерифчики обережно. Катають. І байкера катають також обережно.
Нет, друг, я должен выехать, у нас есть откат. Эльфийской кажучи. Эльфийской кажучи, откат есть. Лучше постарайся выехать, братан. Ну я тебя сейчас залою нахуй.
Давайте без ельфійської.
Все, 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 все. Он вышел, вышел, вышел. Да, все, поехали сюда. За Амунку бегом. Все, руки догори. Так, да. Так, сховав пукалку, я хвилююся, дістав перчаточки. Надягнувши їх на руки, прихопивши верхній шар одяга людини напроти, нижній шар одяга. Знайшов наподобі гаманця та дістав його. І виконав неприємний завдання.
Так.
Так, все, давайте, куди там, що там?
Больше ничего не
Так, дістав стяжечки з лівого карману, надягнувши на громадянина напроти.
Стоп, блядь!
А, що, кажи?
А ну киш!
Давай, ти. Що?
Дістав тяжечки з лівої кишені, кинув. Дістав мішечку правої кишені, надягнув напроти. Взяв по підручку, повів за собою. Відкрив дверцята автомобіля, пасажир мені на пристебну паском безпеки, закрив дверцята автомобіля. Прямуємо у напрямку локації Пірс, що біля скупнику шкіри.
Поможіть пограбувати цього інкасатора, він вийобується.
Працював паски безпеки.
Заберіть нашого одного тут же. Сідай поки.
Дві останні машини перекрийте заїзд на територію.
Відкрию дверцята автомобіля, сяде громадянина, поведу за собою. Послаблю хват громадянина напроти.
Цілься, Марк. Цілься.
Зніму мішечок з голови громадянина напроти, положу собі в кишеню. Надіну латексні рукавички, обшукаю верхній ніж одягу громадянина у пошуках GPS-трекерів, маячків, жучків тощо.
Цілься в нього.
Читаємо думки громадянина. При обшуку не було нічого знайдено, не знімаючи латексні рукавички, обшукаю людину на наявність телефону, рації і планшета. При обшуку було знайден телефон, вилучив телефон, заберу сім-карту, кину сім-карту.
Так, що там, ми продовжимо 68-ї М1 катати прийом?
Бережу руку, кину сім-карту на землю, кину телефон на землю, розстріляю сім-карту, телефон.
Прийом, у нас чай, блядь, похідка.
Десь так тоді.
Сім-карту, телефон зашкоджено, візьму.
Пірс D4.
Ми зараз біля пірсу.
Візьму рацію у громадянина апарати, вилучу з неї батарейки, сховаю собі в кишеню.
Ви не могли раніше сказати, йобаний парад.
Буває.
Рацію сховаю собі в іншу кишеню, заберу громадянина планшет, вимкну його, сховаю собі в кишеню.
Федерал чи шерифчик?
Не знімаючи латексні рукавички, обшукаю
Балас.
Ой, скучний.
людину на наявність зброї. Якщо зброя буде знайдена, все буде вилучено мені в кишеньку. Знайшов громадянина зброю, вилучив. Надів громадянина потім шипчу. Взяв громадянина під ручку, повів за собою.
Послаблю хват громадянина напроти. Зніму мішок з голови громадянина напроти, сховаю собі його в кишеню. Дістану ножичок з кишеньки, зніму з громадянина стяжечки. Звертайтеся до мене обличчям. Розумієте, що з вами сталося?
Ну, догадуюсь.
Вас викрали, їсти пити бажаєте? Ні? Добре, тоді почнемо. Моє перше питання: скільки вам років?
28.
Моє друге питання: на кого ви працюєте?
О.
Моє третє питання: куди ви їхали на автомобілі, з якого ми вас забрали?
На зарядку.
Щось мені не дуже подобаються ваші відповіді. Боляче? Моє четверте питання. Чи приймає ваша організація участь у кримінальній діяльності?
Там.
Уточнюється запитання, які саме кримінальні дії виконує ваша організація?
Ну, тайні, тайні. Справи.
Добре. Моє п'яте питання. Яку посаду ви займаєте? Уточнююче питання. Який ваш порядковий номер?
Четвертий.
Моє шосте питання. Якого кольору ваш організаційний транспорт?
Фіолетово.
Моє сьоме питання. Якого кольору ваша організаційна уніформа?
Фіолетово.
Моє восьме питання. Яка адреса розміщення вашої організації? Дістану телефончик, відкрию карту перед громадянина перед лицем.
Покажіть мені, будь ласка, розташування вашої організації. Ось. Ось на карті.
Що там?
Добре, дякую. Моє дев'яте питання. Яке ваше офіційне працевлаштування?
Це
Моє десяте запитання. Яке повне ім'я керівника вашої організації?
Дарнет.
Ще раз.
Дарнет Лоу, вроде.
Добре, повертайтесь до мене спиною. Останні слова.
Я люблю бавити.